Серія твінінг проєктів ЄС в Україні має поповнення. У Києві відбувся перший семінар проєкту із наближення українських законів, що регулюють фітосанітарні норми, до стандартів ЄС. Його експерти мають донести до українських фахівців головні ідеї, що на них будувалася європейська система контролю здоров'я рослин і фітосанітарних лабораторій. Силами проєкту також будуть розроблені рекомендації щодо змін в українських законах, що регулюють цю галузь. У випадку їх успішного впровадження перед українськими аграріями відкриються нові європейські ринки.
Олег – молодий спеціаліст науково-дослідної карантинної лабораторії. Нещодавно він повернувся з Австрії. У Відні відвідав семінар із аналізу фітосанітарного ризику.
Зібрані були ентомологи, провідні спеціалісти, які займаються в даному напрямку, і просто так їх якби сконтактувати, не знаючи, в яких організаціях країн Європи вони працюють, ну, неможливо.
Подібні відрядження, каже Олег, підвищують професійний рівень. А ще це можливість дізнатися про кращі фітосанітарні традиції, переймати європейський досвід і впроваджувати його у вітчизняне законодавство, покликаний твінінг-проект Європейського Союзу. Серед основних заходів – практичні заняття, конференції із провідними фахівцями Франції, Литви, Латвії та Німеччини.
Співпраця з Україною – це не гра в одні ворота. Ми знаємо, що Україна – важливий торговельний партнер як для ЄС, так і для Німеччини. Наприклад, у галузі виробництва картоплі. Тож ми можемо отримати корисну інформацію про сорти картоплі, а також про виробничі потужності.
В рамках проекту на тепер відбулося три візити його експертів в Україну. Вже тепер готові попередні оцінки українського законодавства в сфері карантину рослин.
Мы растерзали ваш этот, <laughs> как сказать, закон. Фитосанитарный груз растамаживается после контроля фитосанитарного. Это все нормально. Так где он проводится-то? Он должен проводиться на границе.
Схема працює наступним чином. Вантаж перетинає український кордон, на якому здійснюється лише митний контроль, тобто перевірка документів. Далі вантаж вирушає до митниці призначення і лише там проводять фітосанітарні дослідження. Якщо товар містить шкідників, то заражений вантаж потрапляє на територію України. У випадку фітосанітарного дослідження на кордоні таких ризиків не виникає.
Насекомых, у бактерий нет границ. Они могут переселяться разными способами.
Згідно із нормами ЄС, лабораторію розташовують на пункті перетину кордону. Це спрощує логістичні завдання. З іншого боку, таких пунктів в Україні зо дві сотні.
Чи буде ефективним працювати ті всі лабораторії, якщо там проїжджає одна чи дві машини, а ми будемо обладнувати лабораторію і обладнувати її не тільки обладнанням, а й персоналом, це все заробітна платня, все це просто не є ефективним з державницького боку.
Одним із рішень для України є побудова лабораторій на окремих прикордонних пунктах, які будуть здатні пропускати вантажі, що потребують фітосанітарного контролю, кажуть учасники проекту. З огляду на можливість таких реформ потенціал українських лабораторій оцінили фахівці з Франції та Німеччини. Вивчали роботу центральної, одеської, кіровоградської та полтавської лабораторій. Основний метод дослідження – анкетування.
В анкеті звертаємо увагу на технічне обладнання, дивимося, чи є специфічний персонал, який розділений за галузями. Наприклад, фахівець у сфері вірусології, бактеріології, ентомології. Також дивимося, як часто і які проводять тренінги з персоналом, а також які методи застосовує лабораторія, внутрішні або із залученням європейських стандартів, приміром, Європейської організації із захисту рослин.
Цей твінінг-проект триватиме 21 місяць. Влітку українські фітосанітари відвідують Латвію та Литву.